Всім привіт, слава Україні, слава Збройним силам. Приїхав тут до чоловіка на Копачівку зняти його жеребця, кобилу і лоша. Суперові такі коні, тут десь є газда зараз не. Скільки цей? Скільки кобилі років? Плюс-мінус? Та Іван правду не скаже, Іван надурив, Іван десь. Кобилі могло бути 15, Іван міг сказати, що 5. 10 років кобилі, та? А жеребцеве? Жеребець, то жеребець не від цієї кобили, ні? Гарний такий жеребчик, а ну зараз. І лошечка. А лошечка ця вже від цього жеребця, та? Такі всі як одні. Як одна сім'я. Тут вони не їздили під сідлами. Може, зараз скажемо, щоб показав нам сідла. Такі кобила тут має гриви гарні. Лошечка така. Лошечка, напевно, весняна. Скільки цей? А скільки лошечці є? Півроку, та? Ну, моцна як на півроку. Капець, майже така, як мама. Довжезна лошечка. Та. Зараз сонце біду тінь моя. Паде. Тут гарно, спокійно, ліс, коні так тут під лісом. Суперово. Гарні такі коні чоловік. Чоловік їздив в ліс ними, і за дровами, такі роботи робить. Коротше, всі роботи робить, які треба. Спокійні коні. Кобилі каже, що 10-й рік. Лошичка моцезна, капець. Лошичці півроку. 6 місяців. Буде, напевно, моцніший за маму і за тато. Тато теж гарний жеребець, коні такі середні. Не є величезні, не є малі. Яка лошичка, ох. Поки що ще каже чоловік, що нічого не продається. Як буде продаватись, то скаже нам, йому накинемо оголошення. Напевно, це не раз привіз. Це все за одну ходку приїхало? За одну ходку приїхало все? Жеребчик такий гарний. Жеребчик молодий, вижу, ні? Гей, шийка каблуком такий делікатний.
Стаєш. Супер такий. Це скільки має метрів? 6 чи скільки? Чи 8?
Та я біда, я знаю, та який задовгий був,
<laughs> Ага, ясно. То ніхто нічого не міряє. Скільки впало, скільки і це. Супер. Ні, файні коні, а вони ще їздять в сідлах, той кобила і Одір їздив в сідлах, так?
Та їздять, але Одір боїться сідла так, що страшне.
Так?
Ну.
А туристи їздили ще на кобилі чи на Одір теж?
Одір теж є, але то кожен день їздили, та він вже привик, а десь рік, півтора року ніхто на нього сідло не ставив.
Знімати?
Що?
Знімати тебе чи ні?
Ні, ні.
Так? Ваню зніму, Вадя на горіхи прийшов голодний до чоловіка. Мусив приїхати сюди, аби горіхів всі наїсти. <laughs> Каже чоловік, що коні в сідлах їздили. А куди цей? Куди їздили туристи? Сюди? Отуда так, ота?
Туди до гори їздили, в долину туди.
Тут є куди. Є куди їздити, я зараз покажу вам звідси, як туди туристи їздили. Коротше, тут суперовий краєвид. З машини знімав трохи, але тут все одно не. Тут суперовий трохи вітер. Зараз буде летіти в телефоні. Супер, тут чоловік живе в такому гарному краї, що Клочівка називається. Грабівці, Бучанський район. Супер. Катає туристи по цих. І в другий бік просто так не видно, ми вже були на горі. З'їхали трохи вниз. Тут так, ну, суперово. Живе такий Сергій, порядний газда. Грає зараз, каже, що гарні свої сідла. Цікаво, може якось проїдемося, може нас провезе. Не бачите, не знаю, вже кажу, що зараз поки що не возить туристів, бо війна, від початку війни не возить. Каже, що якщо закінчиться, все буде добре. Буде далі займатися цією справою. Гарні коні зараз. Лошечка мені сподобалася. А як лошечка називається? Софія. А чо так? То хтось назвав, що? Софія.
Так, щас. Зараз сідла покажемо. Так, куди сідла чоловік я був не готовий, ми приїхали, ще мав свою роботу, займав свою роботу, каже, що був би натер гарно. Такі два сідла має, одно коричневе. На кобилу яке? Чорне чи коричневе? Чи то немає різниці?
Нема різниці.
Немає різниці?
Але на Одіра цей, бо вона кобила ширша трохи.
Кобила ще що в крижіх, так?
Так.
Ага, це на одірове, таке коричневе. А тут є ручка така, напевно, ця ручка, щоб триматися, ні? Чи що?
Так.
А одірове?
А там нема.
Там де спортсменів, де таких за гриву.
Так, там тримаєшся, то будеш їхати.
Тримаєшся, то твоє, так?
Так.
То ви це спеціально купували для туристів, аби їздити, ні?
Так.
Це суперово, тут у вас такий краєвид, капець, вартує. Та скінчиться війна, ти будуть далі туристи потихоньку їздити.
Ну, дай Бог.
Файно, суперово. Все по-казівськи, все зроблено, все так як має бути. Ой, може ми вже десь би сі проїхали, Вань, на сідлах?
На горі тут.
Може ми би десь проїхалися на сідлах?
На твої коні?
Та на моє де на моє? Та де піде на моє? Ну, зараз подивимося. На моє не піде, то під кожного коня так як хомут, то напевне треба під коня так плюс-мінус чи ні?
Ну, та якщо коні широкі, це не піде.
Ну, то кобили крижі ширші, як сідло, що ти? Файні сідла, суперові. Поки що нічого не продається, ні коні, ні сідла, ні. Грабарку ще таку чоловік має. А це що таке? Картоплебралка? Що це є, так?
Так.
Кінська?
Ну, була кінська, тепер вже тракторна.
Тепер же коні нічого, тепер же коні віддихають, так? Вже за трактором кигайся.
Так.
Я тобі скажу, що в мене є така, то коням є що двом кигнути, ні? Чи не дуже?
Та є.
Ну це сильний апарат, я перший раз вижу.
Ой, то не тим я старо на камеру говорю.
А де цей? А де сідати тут? Чи то?
Тут треба пішки ходити.
Ага, тут треба так як ореш, ніби за плугом так, та? Ага. То за тічку чіпайся, чи за штельвагу, чи за чим?
Льва.
Штельвагу і пішов, так?
Так, я типа знаю.
Ну, супер, перший раз вижу картопля. Картопля була бралку.
І коли всі пішов, коли були
Чоловік має все, що треба.
Бо до рука видно просто. Так.
Це одна фіра, там друга, скільки фірів? Три маєте всі.
Ні, то Назар має твій.
Назар має багато фірів. І файно, ще раз коники. Здвоїмо суперові. Подобаються такі всі коні, як одне мають напереді такі лисини, у нас кажуть, білі, білі морди такі мають. Супер, лошечка суперова. Софія. Лошак, жеребець має гарну таку широку грудницю. Гарний жеребчик. І ситий.
Сергій порядний, порядний газда. Що, Софійка? Софійка така як ведмедик, така смішна. Стій, стій, не бійся, хтось чужий, так не дуже тут часто люди бувають, бо тут далеко від села такий хутір, чи як сказати правильно. Шию має дуже таку моцну лошечка, грубу. Гарна лошечка така. А і довга. Довжину має гарну. Така від цього жеребця, що в Сергія, нічого собі не впхнув. Пустив свого жеребця і все. Кобилка теж така середня, не є велика, але лошечку гарно дала. Гарна кобила, такі гриви має на два боки. Така суперова. Супер. Так, всім гарного перегляду. Гарно все побули, познімали гарні коні, можна їхати додому. Може, ще десь повернемося, щось познімаємо, подивимося ще. Тут гарна природа, знімемо, може, згори, як виглядає. Суперово. Все, всім приємного ще раз перегляду, бувайте здорові.